Доброго дня! Сьогоднішній випуск у нас розпочинається з того, що ми біжимо зараз на потяг. Чому біжимо? Плануємо сьогодні оглянути для нашого замовника Volkswagen, ой, який Volkswagen, Nissan Leaf тридцять кіловат з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. дві тисячі шістнадцятий рік. Надіємося, що власник сказав правду, тому що їхати нам близько ста тридцяти кілометрів. Дорога не близька. Плануємо перевірити кузов по авто, перевіримо стан батареї і е, візуальний огляд знизу подивимося, зробимо тест-драйв, скинемо всю інформацію замовнику і будемо вирішувати, що робити далі. Так, зараз біжимо на потяг, буду вам протягом даної поїздки е, показувати е, весь процес, гарні види і тому подібне. Е, В кінці відео зробимо висновки і побачимо, придбаємо даний автомобіль чи ні. Дане відео експромтом, тобто я включив зараз камеру, зараз іду і ще не знаю результату кінцевого. Вечором також в шостій годині назначили зустріч ще один ліф для другого замовника і, до речі, теж з Дніпра. Цей ліф в чорному кольорі, сімнадцятий рік, якщо не помиляюсь, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Комплектація Текна. Будемо робити все те саме і будемо вам показувати, так що слідкуйте. Так, очікуємо на станції. Е, прийшла смс-ка, і власник, точніше, майбутнього власник, так, Норвег, написав, що е, зможе зустріти, написати за п'ятнадцять хвилин. Ну, це дуже приємний бонус. Е, вже якби плюсик в його карму. Поки нікого немає, тому що сиджу на місцях, де не можна говорити.
Avstigning venstre side. Vær oppmerksom på avstand mellom tog og plattform.
Покажу вам так вагончик трішки. Оп. Зараз люди виходять. Це аеропорт, зупинка. Е, так, нам їхати ще десь, ну, ще хвилин п'ятдесят.
Так, прибули ми в місто Хамар, за моєю спиною потяг. Зайняло це в нас скільки? Десь годину тридцять. До речі, власник, я вже казав, погодився зустріти. Десь він там їде, зараз його зустрінемо і будемо проглядати автомобіль. Надіюся, буде гарний варіант, тому що дорога не близька, повторюсь. Так, а он і власник їде. Nissan Leaf, шістнадцятий рік. От в такому стані. На сонечку не дуже видно, але мені подобається поки автомобіль. Зараз перейдемо до більш поглибленої перевірки, скинемо всю інформацію замовнику і будемо приймати рішення, що робити далі. В салоні автомобіль має от такий вигляд. Комплектація Текна, шкіряні сидіння. Пробіг у авто п'ятдесят з копійками тисяч. Отак виглядає. І задній ряд сидінь виглядає отак. Присутній тепловий насос, камери триста шістдесят. По кузову дивимося, бампер. Нічого значного немає. Є тут от така царапинка заточкована. Отут є, був спаяний. Можливо, потрібно буде підфарбувати. Візуально нічого страшного. Але так, щоб було, якщо все ідеально. Так, далі крило. Крило порядок. Отак виглядає. Так, от такі от диски легкосплавні. Диски гальмівні теж в нормальному стані. Гума, ну така ще на сезон. Так, далі перейдемо. Так, камери триста шістдесят є. Це трішки від цих від каміння. Пороги не ржаві. Так виглядають. Так. Там теж порядок. Теж не ржава. Перейдемо до перевірки товщиноміром. сімдесят п'ять, сто десять, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, так, дев'яносто п'ять, сто дев'яносто три, двісті тридцять п'ять, триста сорок чотири, сто тридцять три, сто тридцять сім. Так, подивимося тут прийоми. Так, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят сім, це п'ятдесят чотири, шістдесят п'ять, так, сто сорок, сто п'ятдесят два, сто десять, дев'яносто вісім. Отут була пошкодження, фарбувалося. Так. Не фарбована криша, нічого. Так, перейдемо до багажнику сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, сімдесят три. Автомобіль перевірили, фарбоване заднє ліве крило. Перейдемо до огляду салону. Так, дверні карти цілі, шкіра не пошкоджена, преміальна музика Bose, поріг от в такому стані, порядок, сидіння не пошкоджені. Отак виглядають. Сидіння водія так виглядає. Кермо теж не затерте. Тут все добре, візуально все гарно виглядає. Карти. Торпеда теж. Стеля гарно виглядає. Оп. Так, задня карта. Має от такі дрібні, не царапини, ж не знаю, що це таке. Щось таке є якесь дрібненьке. Нічого страшного, але воно є. Так, перейдемо до порогу. Отак виглядає. Задній ряд сидінь має от такий вигляд. Багажник. Тут у нас видно помили коврики, другий комплект. This second complex reels, yes?
Yes.
This.
Yes. The other one, yeah, of course.
Understand. Так. Перейдемо до цієї сторони. Тут от такий стан має. Так, тут так виглядає.
Так, сторона водія отакий вигляд. Тут порядок, ніякі пошкоджень, нічого немає, не поцарапане кермо. От можемо побачити в такому стані. Підключили діагностику, перевірили сох. Сох складає сімдесят дев'ять відсотків, сімдесят один відсоток. От тридцять кіловатна батарея. Так, перейдемо до перегляду підкапотного простору. Тестуємо зараз Nissan Leaf тридцять кіловат, шістнадцятий рік, п'ятдесят дві тисячі пробігу. Так, шукаємо документи, технічний паспорт на автомобіль. Так, от він є. Так, друзі, автомобіль ми купуємо. Зараз технічний паспорт несемо для оформлення документів. От такий от ремонт у власника даного автомобілю. Так, пройти треба якось. Так що буквально там за два тижні автомобіль вже буде у нового власника. Прогулюємося по місту Хамар. Автомобіль ми придбали, підписали договір, за декілька днів кошти надійдуть і будемо планувати забір даного автомобіля. Вечором плануємо ще один автомобіль оглянути. Е, також Nissan Leaf тридцять кіловат годин, е, батарейка е, дві тисячі шістнадцятого року. Надіємося, теж буде гарний варіант і нам пощастить за день придбати два автомобілі. Також там ще один написав на рахунок двадцять чотири кіловатного ліфа. Ми теж його шукаємо. Надіємося, теж нам пощастить. Так, їду в автомобілі. Їдемо зараз за другим Nissan Leaf. Так, залишилося двадцять один кілометр. Тут йдуть ремонтні дороги. Будують, будують. В Норвегії, до речі, з цим так дуже на високому рівні. Будуються тунелі, будують під водою. Знаєте, так, скажімо, в плані інфраструктури розвиваються дуже швидко і в таких місцях, щоб навіть і б не подумав, що там можна проїхати.
За моєю спиною, бачите, от такі от неймовірні види Норвегії. Дуже круто. Так, щось таке неймовірне, знаєте, як е, таке враження, що як от колись в дитинстві дивився мультики, так, і вони були такі якісь неймовірні, казалося, що такої природи просто не існує, а вона існує. От, наприклад, будиночок, людина живе, бачимо там далі, машини припарковані, зразу лодка невеличка, щоб на рибалку поїхати. За моєю спиною тут знаходиться заправка, зупинилися, ресторанчик невеличкий, можна присісти, щось поїсти смачного, якось так. Так залишилося сто п'ятдесят метрів, лежачий поліцейський. Під'їжджаємо до другого варіанту. Nissan Leaf, тридцять кіловатна батарея в чорному кольорі. В оголошенні все вказано гарно. Надіємося, воно так буде і в дійсності. Такі будиночки. Так. Десь він тут має бути припаркований. Я думаю, десь тут або тут припаркований. Зараз будемо дивитися. Nissan Leaf, тридцять кіловат годин батарея, шістнадцятий рік. От в такому гарному чорному кольорі. Так, комплектація Tekna. Закритий. Зараз власник принесе ключі. Так, от такий Нісанчик. Так, спереду. Оп.
Yes, the service.
History service.
Yeah, it's, yeah.
Understand. А what data?
Mm, uh, there's the, and that's the, let's see. Bu- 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 Uh, yeah, yeah, yeah.
Uh, twenty-four. three twenty-four, yes, understand.
Mm.
Uh, how much? Uh, one month ago? Little, little, twenty, twenty days?
No, no, it it should have been. That was the last, and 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 this is the next.
Ah, you must understand, understand.
Yeah, the, e- either this, and it's not only, it's now what's in the, it's ninety-seven, three hundred.
Understand.
So it's uh yeah, that or that.
This recommend, yes? I recommend.
So then then it's that.
Understand.
No.
Understand. Так, далі по кузову. Капот у нас без зауважень. Бампер. Отак крило. Так, тут все порядок. Далі йдемо на цю сторону. Так. Тут у нас порядок.
Перейдемо до перевірки товщиноміром. Так, дев'яносто вісім, сто один, сто три, сто двадцять один, сто шістнадцять, сто три. Карта ціла. Потрібно буде просто помити її. Так, що є з мінус, це потрібно буде оцей поріг. Тут буде просто пофарбувати, то що, бачите, ногами так поюзали. Так, оце виглядає тут салон. Добре, не протертий. Немає ніяких пошкоджень. Так, кермо порядок. Тут все у нас виглядає добре. Так, перейдемо. От ця карта. Потрібно буде просто її відмити. Так, ну і салон такий, знаєте, грязний. Потрібно буде відмити його. Це просто так світло передає, він чорний, порядок, нитка, ну, в гарному стані, просто треба відмити його. Все. Так, далі. Тут, виходить, от в такому стані. Так. І тут потрібно буде просто відхімчистити машину і буде порядок. Присутній другий комплект коліс, два кабелі. Так, підключили діагностику. вісімдесят три відсотки сох, тридцять шість швидких зарядок і дві тисячі сімсот п'ятдесят три е, цих домашніх зарядок. Please, this for me.
Mm-hmm. Yeah, yeah. <laughs> Okay.
<laughs> Окей.
<laughs> Yeah.
Друзі, вітаю. Тестуємо зараз Nissan Leaf для замовника з Дніпра. тридцять кіловатна батарея, шістнадцятий рік, перевірили сох вісімдесят три відсотки. Зараз тестуємо його. Thank you. Так, веде себе на дорозі добре, запас ходу сто сімдесят три кілометри. У нас є одинадцять поділок.
Так, сильно порушувати не можна, сімдесят кілометрів обмеження. Так що їдемо підписувати контракт. Ну що, друзі, придбали ми цей Nissan Leaf. Власники люблять Nissan Leaf, там новіша модель. Їдемо вже додому, підписали контракт, перевірили. Сухо автомобіля вісімдесят три відсотки. Гарний стан, є дрібні зауваження, там якісь царапинки, все. Але все це підходить власнику. Ми приїдемо, скажімо, споліруємо все. Я думаю, воно все зійде і буде як новий автомобіль. Їдемо ми вже додому. Автомобіль придбали. Власнику скинули всю інформацію, всі залишилися задоволені. Добре, коли автомобіль, знаєте, без косяків. Ну, там дрібні якісь зауваження є, але нічого серйозного. Друзі, що вам скажу? День пройшов насичено. Це ми за один день, в принципі, два автомобілі придбали. Надіюся, вам сподобалось дане відео. Якщо так, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, які у вас є питання по автомобілях з Норвегії. З радістю на них відповімо. До Осло сорок один кілометр. Під'їжджаємо ми вже до Nissan Leaf. Так, залишилось триста метрів. Не знаю, можна тут їхати, не можна їхати. Будемо десь паркуватися зараз. Сьогодні оглядаємо Nissan Leaf двадцять чотири кіловати, п'ятнадцятий рік. От такий має вид. Спочатку візуально пройдемося. Так, пройдемося по косякам. Передній бампер. Є такі дрібненькі сколи, нічого серйозного. Так. Тут порядок. Так, далі. Це крило. Порядок. Сюди. Візуально виглядає добре. Так. Тут теж все порядок. Перейдемо до перевірки товщиноміром. дев'яносто вісім, вісімдесят шість. I check up uh, repaint or no repaint some set element, understand?
I've never seen that before.
Ah, understand. <laughs>
I think it's not been painted.
дев'яносто сім, двісті дев'яносто чотири, двісті п'ятдесят шість, двісті дев'яносто чотири, шістсот п'ятдесят сім, триста п'ятдесят, шістсот сімдесят, п'ятсот, п'ятсот вісімдесят дев'ять, двісті сімдесят чотири. Ляда знімалась, фарбувалася. тридцять вісім, п'ятдесят дев'ять. Так, перейдемо до цієї частини. сто п'ять, сто шістнадцять. Так, автомобіль перевірили, е, в-, без Д Т П, але має перефарбування задньої ляди. В салоні карти от такий мають вигляд. Непошкоджені, потрібно буде зробити тільки хімчистку. Так, дверний поріг. Порядок. Сидіння. От такий мають вигляд. Так, тут пошкоджень таких немає. Так. Так. Так, тут сидіння. Порядок, відчистимо будуть як нові. Так, другий комплект коліс є. Колеса літні нормальні. От з таким протектором. Так. Рік не побачу. Але такі можна ще їздити, погляньте. Дверна карта ціла, зробити хімчистку. Так, сідушка ця. Отут є отак. Воно не, воно не просажене поролон, це таке потерте, зрозуміли? Так, кермо. Нормально? Так. Стеля теж порядок.
fifteen to fifteen miles, or not miles, but like, uh, yeah, one hundred thirty, one hundred fifty, yeah, like uh, two hours maybe.
Угу. Кілометрів? Так, ти повинен. Угу. Угу.
And in the winter, maybe ten to twelve, depending on the temperature, maybe, mainly.
Угу. Угу. Так, підключили діагностику. вісімдесят три з половиною відсотки майже. Так, сто шістдесят два швидких і дві тисячі сто сімдесят два, а, навпаки, точніше, швидких сто шістдесят два і повільних дві тисячі сто сімдесят два. Гарний показник соку.
До вашої уваги Volkswagen e-Golf п'ятнадцятого року. Швиденько пробіжимося по кузову. Автомобіль в рідній фарбі. Так, вісімдесят вісім, я його вже провіряв, але так швиденько покажу вам. Так, дев'яносто вісім, сто один, дев'яносто вісім, сто, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, сто три і капот з цієї сторони дев'яносто п'ять. Даний автомобіль не фарбований. От така гарна в нього комплектація. От шкіряні сидіння, погляньте. Не просажені, не пошкоджені. От такий мають вигляд. дев'яносто тисяч пробігу. Кермо в ідеальному стані. Присутній підігрів керма. Ой, під, ой, вибачаюсь. <clears throat> Присутній підігрів передніх сидінь, адаптивний круїз-контроль, другий комплект гуми на легкосплавних дисках. От такий вигляд мають. Дві зарядки. Даний автомобіль можна придбати при резерві в дорозі. Присутня вся сервісна історія зі всіма відмітками. Цікавить, контакти в шапці профілю. Друзі, вітаю на нашому ютуб-каналі. Мене звати Вадим, Джентльмен Авто. Ми займаємося підбором автомобілів з Норвегії під ключ. В даному відео ви побачили підбір чотирьох електромобілів. Це, це Nissan Leaf і Volkswagen e-Golf. Дані автомобілі ми повністю перевірили, перевірили лакофарбове покриття, візуально подивилися автомобілі, зробили тест-драйв, перевірили стан батареї, відправили всю інформацію замовникам і прийняли рішення купувати дані автівки. В наступній серії ви побачите, як автомобілі ми загружаємо, відправляємо в Україну і враження від співпраці з нашою компанією. Якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайку. Якщо не сподобалося, пишемо в коментарях, чому не сподобалося. Внизу під відео залишу посилання на наш TikTok, Instagram, Telegram канал. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!